Я японець, і в Україні мене вразили три речі. Перше, добрі навіть до повних незнайомців. Якщо ти виглядаєш розгубленим, люди підходять, питають, проводять. Ніхто не робить вигляд, що не бачить. Друге, на вулицях майже немає сміття. Навіть у центрі міста тут чистіше, ніж у Токіо, де купа недопалків і папірців. Третє, якщо подружитися, тебе приймають як рідного, кличуть додому, годують, постійно питають, як ти. Україна мене дуже надихає. А ви, коли виїжджаєте за кордон, теж відчуваєте, що вдома в Україні все таки краще?